Всім привіт! Добрий день, добрий ранок. У нас субота проходить, як завжди. Я їм котлети. Назар бавиться ферму. Це буде зранку до вечора стопудово. І такі справи. Я хотіла нині спати до, до дванадцятої, але з нашою великою сім'єю це неможливо. Правда, Назар? Mm-hmm. Ужас, коротше. От, дивіться, як він зосереджено грає. Це ужас, так дивитися, ноутбук аж страшно робиться. <laughs> Капець. Коротше, мені щось так скучно. Зараз буду Назара витягувати кудись, щоб не сидів там за тим комп'ютером. От. Підемо, коротше, купимо корицю, бо хтось її буде жерти. Або сьогодні, або завтра. Боже мій. Як я не хочу це робити. Прогуляємося десь на свіжому повітрі. Нема чого вдома сидіти. Мені щось так скучно, коротше. Я буду читати книжечку. Такс. Тією горою Єви. Я взагалі не до тебе. Може, у мене ж тут всякі є різні книжки, тут робоча основа. Взагалі якийсь задрот. Скільки то можна сидіти в тому ноутбуці, я не можу. Книжечку беру. Я йшов таке сонце, господи. Треба голову мити, той шампунь такий, я вам казала, що він такий поганий. Це капець. Ручки беру, коротше, свої. Боже мій. Блокнот буду записувати. А, ще три чорну ручку. Чорну, чорну. Чорну ручку, чорну. Хопа. Все, коротше, буду я читала. Потім до вас вийду, потім почитаю, коротше, витягну того Назара кудись. Бо мені скучно страшне. В суботу я не маю що робити. В суботу я хочу відпочити, а відпочити це дуже скучно, коротше. Зараз через годину йдемо в магазин по корицю.
Бо я буду вечором їсти. Або завтра.
Навіщо?
Бо я проспорила завдання.
Навіщо?
Програла. Що, ну що за дурні питання? Ну розказувала тисячу раз, і що за дурні питання? А, я ж хотіла, коротше, вам щось показати, маю таке дещо прикольне. Зараз я перше зроблю, потім вам покажу. У мене тут, коротше, появилося нове хобі. Збирати цей папірчики від чіпсів. Дивіться, які в мене є вже. Таке. сто тридцять грам, сто двадцять, нічого. Такі діпи. Лейси такі. Ну, коротше, всі чіпси лейс збирати. Ось такі. Раз, два. Так, два, три, п'ять вже є. Я ну дивіться, ну я балдею від такої прикормки. То принесе цей снікерс, то твікс, то ще щось, то йогурти. Оце я понімаю, оце я понімаю. Назар, будеш банан?
Що буде?
То нині тато приніс нам фруктики. Будеш банан?
Банан.
Та. Чи апельсин, чи то мандарин.
триста п'ятнадцять.
Ну, коротше, ну прикольно. Коротше, я буду читати. Все. Годинку я читаю, потім ми з Назаром йдемо кудись погулять. Правда? А потім я забираю ноутбука і сиджу в ноутбуці я. Окей?
Що ти хочеш?
Хочу ноутбука забрати від тебе. Не віддасть, каже, я ферму бавлюся. Боже, боже, де то таким задротом бути?
Я може мені, може мені надоїло старе телевізор.
<laughs> Ще виноград під'їхав, ну я реально балдею від такої прикормки. <laughs> Назар.
Прикормка.
Та. Такий є тренд в Тіктоці. Ні, ну я балдею від такої прикормки. Де він знає, він що Тікток дивиться. Дивіться, нам вже чіпси тато приніс. Назар, ти радий? Я тут, коротше, книжку вголос читаю, і Назар слухає. Правда? Слухаєш чи ні?
Угу.
Ну, я надіюсь, що слухає. І мені цікавіше. Його під, під'їдаємо тут. У нас, коротше, так погода змінюється. Назар підложку миє. Я машина так не ясно. Коротше, що на сонце світить, а що на отака похмура погода.
Хмара заходить за сонце десь.
Хмара якась заходить, каже Назар.
Сонце за хмару.
Ужас.
Зараз, зараз шукаю якийсь фільм, коротше. Е, не знаю, я їм казала той, що вчора ми дивилися, додивитися. «Голодні ігри», до речі, називається. Чи «Голодні ігри» називається фільм. Дуже класний, мені, до речі, дуже сподобався. Е, собі подивіться, коротше. Я його десь бачила вже початок, але я його не додивилася до кінця. І вчора я майже додивилася до кінця, але там вже логічно, який буде кінець. Бо, коротше, не додивилась, бо Назар казав перемотати назад. І він щось там пару хвилин подивився і заснув. Зараз шукаю собі якийсь новий фільм. Каже, хочу якийсь подивитися. Зараз будемо дивитися. І, коротше, ми подивимося і потім підемо в магазин. Якщо там дощ не падає, то, звісно, купляти корицю. А потім в мене буде ефір зі всією групою. От. Я надіюсь, вони не скажуть мені їсти в прямому ефірі, а, а на відео зняти. От. І такі справи в нас. Дивіться, я зробила канапочки. Зараз якесь дивиться кіно. Таке дурне.
Що за куди?
Чайок. Ми зараз будемо їсти, то гостра канапка. З паштетом. Назад поклав. Файні канапки. Коротше, включила собі якийсь такий фільм. «Ціна бабусиного спадку». Ми так і нікуди не пішли. Воно зараз заснув. Як завжди, коротше, я собі включила якусь комедію. Бо не люблю ті бойовики дивитися. Так що в мене сьогодні комедія.
Подивлюсь. Потім собі закрию і пішла на пляж. Але я мушу це зробити.
Ще таке питання. Я сказала по тесту триста там продуктів доларів. І типу, мені здається, ви вже, ви вже передивилися на всі продукти, які можливі. Як ви типу знаходите, як ви знаходите на них?
А? Дуже легко. У мене є товари, які
Коротше, у мене вже цей закінчився мастермайнд. Їм хачапурі. Ми зараз суші робимо. Що, що є вдома? Авокадо якесь є, цей. Перець. Буде експеримент. Дві з половиною години говорили. Ну як, три. Це було капець жорстко. Я не очікувала, що так довго буде. Чесне слово.
То що там немає ножа?
Можна говорити скільки хочеш. Так, я вже покупалася, вдягнула свою піжамочку і йду там дивитися, скільки суші Назар наробив, чи він наробив їх. Голову не помила, бо, коротше, забула шампунь купити. Треба шампунь купити. Йду подивлюся, що він там зробив. Дивіться, які Назар сушики зробив класні.
За моменту, поняв?
Зараз ми будемо їсти. Я вже не хочу, я вже наїлась тим хачапуріком. І дивитися, може, якийсь фільм. Так що всім па-па. Я ще для вас буду після того фільму монтувала відео. Так що побачимося вже завтра. Па-па.